Доброго дня, шановні восьмикласники! Сьогодні продовжимо працювати з теоремою Вієта та дискримінантом. Уже який урок? Чому? Тому що це основа для будь-яких рівнянь, які будуть розв'язуватись старше восьмого класу. Пригадаємо теорему Вієта і спробуємо за нею, за допомогою неї розв'язати номер дев'ятсот чотири. дев'ятсот третій додому залишаємо. Тут у нас така нескладна умова і розв'язується схоже до дев'ятсот другого. А ми дев'ятсот четвертий розглянемо. Складіть квадратне рівняння, корінь якого менше від відповідного, від кореню відповідного квадратного рівняння х квадрат мінус три ікс мінус п'ять дорівнює нулю на одиничку. Так, звісно, ми можемо спробувати за дискримінантом знайти корені цього квадратного рівняння, бо за теоремою Вієта тут нічого не підбереться, і додати там чи відняти цю одиницю, а потім щось там ще думати. Але можна скористатись умовою теореми Вієта. Самі корені ми не зможемо підібрати, але умову використати завжди можна. Сума коренів то має бути число три, а добуток мінус п'ять. І от саме ці числа ми будемо зараз використовувати для складання нового квадратного рівняння. Воно у нас буде мати вигляд х квадрат плюс px плюс q. Для того, щоб воно було задане, нам потрібні ось ці два коефіцієнти, які ми знову ж таки зможемо знайти, знаючи корені. Але для цього квадратного рівняння виконуватиметься нова умова. Позначимо нові корені як х один штрих плюс х два штрих, це корені синенького рівняння, дорівнює мінус p, а х один штрих помножити на х два штрих дорівнює q. А, також запишемо умову про ці корені. Що нам говорить умова, а, що кожен корінь відповідного рівняння нового має бути меншим на одиничку від коренів червоного рівняння х один мінус один і х два штрих буде х два мінус один. Ось ми можемо їх собі виділити, щоб бачити, що це корені червоного рівняння. Підставимо дані вирази в умову теореми Вієта. Що ж тоді матимемо? Замість х один штрих ми підставляємо х один мінус один плюс замість х два х два мінус один і дорівнює це мінус p. Далі, звідси х один плюс х два об'єднуємо. Далі мінус один мінус один, то буде мінус двієчка, і це дорівнює мінус p. Це ми використовуємо поки що тільки умову суми. Зараз ще використаємо умову добутку.
А, сума ось цих двох коренів у нас якраз відома, і це була наша трієчка, тому ми собі спокійно підставимо значення три мінус два і отримуємо мінус p. Тобто це одиничка, тоді p буде дорівнювати мінус одиниці. Перший ось цей коефіцієнт уже у нас вважається відомим. Далі, наступне завдання. ікс один штрих помножити. Наша задача наступна – знайти Q. Знову підставимо, але цього разу в дужках, бо нам потрібно буде перемножити ці два вирази, щоб отримати Q. Розкриємо дужки ікс один помножити на ікс два, відняти ікс один, відняти ікс два і плюс одиничка. Це наша Q. Замість добутку ми вже можемо підставити число мінус п'ять. А от в сумі, щоб зробити суму, нам необхідно винести мінус за дужки, і ми отримаємо ікс один плюс ікс два, тобто нашу трієчку. Додаємо одиничку і дорівнює Q. Відповідно, обчислюючи ліву частинку мінус вісім плюс один, то мінус сім, ми отримаємо значення Q, що й треба було зробити. А далі пропоную розв'язати всі парні рівняння з номеру дев'ятсот п'ять. Це рівняння, що зводяться до квадратних, вони дробово-раціональні. Тут необхідно враховувати область допустимих значень обов'язково. Почнемо з другого такого рівняння. Воно найлегше, мабуть, і перше найлегше. Чому? Бо зліва та справа записані два дроби з однаковими знаменниками. А коли два дроби дорівнюють з однаковими знаменниками рівні між собою? Коли їхні чисельники рівні. Навіщо тоді нам ці знаменники? Для того, щоб враховувати область допустимих значень. Знаменник не повинен дорівнювати нулю. Звідки х мінус три помножене на х плюс три, це формула скороченого множення, теж не дорівнює нулю. Звідки х не може бути плюс-мінус трієчкою. Обмеження враховані. Ми до них повернемось, коли розв'яжемо дане рівняння. Переносимо все в ліву частинку, буде чотири ікс плюс чотири ікс, сто вісім таких х, мінус трієчка дорівнює нулю. Ну і розв'язуємо за дискримінантом. B квадрат мінус чотири а це. вісім до квадрату мінус чотири на три і на мінус три. шістдесят чотири додати тридцять шість, то сотня, а відповідно тоді корінь з дискримінанту, то буде десять. Х перше та друге рахуємо за формулою. Мінус b плюс мінус корінь з дискримінанту ділити на два а. Підставляємо значення мінус вісім плюс мінус десять і ділимо два на три – шість.
Рахуємо перший, рахуємо другий корінь. Мінус вісім плюс десять то буде дві шості, тобто одна третя після скорочення. Мінус вісім мінус десять то мінус вісімнадцять шостих, і це буде мінус три. Але корінь мінус три не належить області допустимих значень, тому у відповідь вказуємо тільки одну третю. Далі розв'яжемо, ну, у нас тут видно номер шість, давайте тоді з номеру шість почнемо. Приклад шостий. В цьому прикладі трішки інша ситуація. Зведемо спочатку ліву частину до спільного знаменника. Для цього домножимо на х плюс чотири перший дріб, а на х мінус два другий дріб. І отримуємо спільний знаменник х мінус два помножити на х плюс чотири. Далі два х на х плюс чотири додати три помножити на х мінус два дорівнює чотири х мінус два. І знаменник точнісінько такий ж самий. Тобто тут можна, можна буде зробити те саме, що і в другому, враховуючи О Д З, відкинути знаменники. Х не може бути рівним мінус чотирьом та х не може бути рівним двічці. Далі прирівнюємо тільки чисельники. Розкриваючи дужки, отримаємо два х квадрат плюс вісім х плюс три х мінус шість дорівнює чотири х мінус два. Переносимо все в одну частину, зводимо подібні доданки три плюс вісім, одинадцять, мінус чотири, то сім х. І мінус шість та плюс два буде мінус чотири, дорівнює нулю. Далі, знову ж таки, за дискримінантом, або, якщо хочете, можна підсказати, нагадати, як можна такою узагальненою теоремою Вієта. Заважає нам тут двійка, щоб воно було зведене. Домножимо сюди, буде мінус вісім, тобто шукаємо так корені, щоб добуток був мінус вісім, а сума залишилася мінус сімочкою. Х перше плюс х друге має дорівнювати мінус сім, а добуток, в свою чергу, змінився мінус вісім. Але так як ми домножили просто так на цю двійку, то необхідно ці корені обов'язково буде поділити на два. При множенні мінус вісім в сумі мінус сім, то мінус вісім та один, тобто нуль цілих п'ять десятих та мінус чотири. Але знову мінус чотири не належить області допустимих значень цього рівняння, тому вказуємо тільки нуль цілих п'ять десятих. І ще два приклади, четвертий та восьмий. На жаль, вони в мене чомусь не піднімаються. Зараз ми придумаємо щось.
Я не знаю,
Стала на паузу.
що це ви так неожиданно?
Привет. Я їй сказав, кажу, йдемо і та, ні, я додому. Приходить, ідемо. Оце така, блядь, виходить з роботи, їдемо до Ані. Кажу, хорошо, їдемо. Давай от напишу Колі. Написав Колі. Ні, це я вже нікуди не ходжу. От, блядь, знаю, що в неї в голові. А щас. Піцу заказав. Риби, пиво, сюди. Що? Ну, ти не будеш не хочеш. Не могу, блядь.
А я онлайн, так що ви без мене починаєте? У мене ще один онлайн, так що ви без мене.
Я сказала, что я специально пришли, потому что я сказал, что ты свободна. Я так просто раз. Через месяц я сказал, что ты просто.
Ні, та ні, що я вам? Щоб я вас тут лише роздражала.
Ну,
Ой, ой, Рика.
Даний восьмий приклад залишимо, бо в ньому тут якась неточність, мабуть. Хто хоче, може спробувати вдома порозв'язувати його, можливо, можливо, я щось опуст-, впустила. Тут необхідно розкласти цей куб, далі знайти д-, е, спільний знаменник, додаткові множники і уважно врахувати О Д З. А на сьогодні все. Гарного дня, до побачення.